А це, пам'ятаєте, в мене тут росли молоділка. Ціла оця клумбочка, оцей кусочок, яка, який окантован, окантовочка йде зачітка. Оце в мене тут росли молоділка. Вони вже переросли, вже їм було тут поганенько, мало місця. І я тут вирішила зробити чешську скалку. І теж повисаджую ті молоділа, які ростуть не швидко, щоб не наростали швидко. Ті трави посадю, альпійські рослинки ще висаджу між камінням, присиплю щебнем, галькою. І така буде краса. Так я це хотіла, цю чешську скалку. І зробила. Дуже мені подобається. Камні наче пливуть по теченню. Наче вони двигаються у движенні. Я висадила два чебреця. Так, попробувати, як воно буде. Мені сподобалось. Буду продовжувати. Бачите, як гарно. Теж такий варіант укладки камня в такому природному такому стилі. Це чешська скалка називається, таке построєння каміння. А це прості білі лілії. Ну який від них аромат. Ну, весь сад просто цим ароматом пропітан. Надо цю трубу газову, столбик цей покрасить. Вони дуже гарно вже він виглядає. Ой, тут яким букетом. Які ж вони прекрасні. Це будлея, вона ще спить поки, квітів не показує. А це, дівчата, наше озерце, наш прудик, наше улюблене місце. Тільки ранок починається, і я першим ділом спішу сюди, подивитися на цю красу.
Ну, хіба не краса? Багато слів не надо. Умиротворення, спокій. Я у захваті. Дуже полюбляю цей свій прудик. Ці рослини у мене, це зараз по-модному це називається біоплато. А раніше це просто водні рослини, квітничок, прибережних і водних рослинок. Рогоз, як уже виріс. Ситник. Я, по-моєму, як наче це ситник. Я його розділила на два. Він був один в горщичку, розділила на два горщика. А калу цю водну і ще одну рослинку мені подаровану, я висадила просто в щебінь. Вони висаджені в щебінь і прикриті зверху камінцями. Бачите? А ось корінці вже їх. О, там видно їх корінці. О, геть корінці випустили і чистять мені воду. Ну, вони більше виконують декоративну функцію, бо прудик без, без них був би якийсь пустим, пустував би. Вони більше таку функцію. А чистять найбільше воду. Я вам зараз покажу, що мені найбільше чистить воду. Я так думаю, що це цей метод, бо він часто використовується в інтернеті садоводами, у кого є прудики, вони його використовують. Це торф. Ви бачите, бачили колись в лісі торфяні болота, які вони прозорі. Чого? Бо там торф. Торфяні болота, торф. Ось і я. Некоторі використовують таблетки торфяні, а я взяла отакий, знаєте, чулок. Ось, подивіться, наче камінь лежить. Да? Наче камінь на дні. А це, подивіться, отут в мене торф в чулки. Оце я стільки торфу сюди поклала, опустила в воду, і камінь його держить там у воді, цей мішечок.
От. І він очищає теж воду. Не треба ніякої хімії. Не треба купувати гіацинти водні, пістію капуста водна. Тому що вони тільки на один сезон. Вони зиму не переживають, ці рослини, які плавають по воді і чистять воду. Можна таким способом. Ще дуже добре, я вам скажу, чисте воду річний рогоз. Ой, рогоз кажу, не рогоз, а як він же ж називається? Роголисник. О, він такий схожий на гілочку цього піхточки, ялиці. І по краю берега він такий теж плаває, ці гілочки, вони такі м'ягенькі, схожі на водорослі. Ну, похожі вони по такому внешнім признакам, вони похожі на гілочки піхти. Ви бачили їх всі, вони обично знаходяться там, де стояча вода. І вона чиста. А чого вона чиста? Вони чистять воду. Тряска ще теж чиста, але я бачила у прудиках е, тряска, вона повністю прикриває пруд зверху. А мені б хотілося б, щоб все-таки ж було видно водичку. Ще нітчата водоросль. Як не странно, але вона чисте, дуже добре чисте прудик. І коли її багато ізлишки, просто берете отаку руку, протягуєте, достаєте, якщо її у вас багато. І нею можна дуже добре удобрювати рослини, які у вас ростуть у садочку. Декоративні, також огород удобрювати. Дивіться, який прудик. Чистесенький, чистесенький. Як таким не милуватися такою красою? От як? Не вийти в сад. Ще не, ще не все в мене на фоні гарно виглядає цього прудика. Ще роботи багатенько. Ну, частично, більш-менш можна побачити, що ми хочемо. Який декор нас тут влаштовує. От так прудик виглядає. Бачите? От я ж кажу, рослинки краще висаджувати в щебінь, да, в щебінь, гальку. Даже просто в горшочок насипали щебня, там рослинку усадили туди ту рослинку, оцю водну. Бо земля, вона загрязняє прудик, бо вона має питательну середу. А ці рослини, я теж вирішила проекспериментувати. Один посадила в землю, а друге посадила в щебінь. І однаково, що так, що так.
Тому можна спокійно висаджувати, насипати не землю, а щебінь. У горшочок, а некоторі мене тут прямо на цей ободочок, в этот ободочок прямо посадила і прикрила камінцем. Ось ці коріночки, бачите, плавають. Ось вони вже які виросли. Надо буде оцього іріса мені пересаджувати, йому тісно. В цьому горщику, як оце я його купила, так і посадила в цьому горщичку, як він ріс. Я хочу його пересадити і теж в щебінь або в гальку, щоб без землі було. Німфейку свою. От як купила горщичку, мені прислали, так і висадили. Не міняла їй. Там їй треба глина, плюс трохи землі і удобрення. Оце як вона була в цьому горщичку, мені прямо горщичку прислали. Так я її сюди і висадила. Бо не було часу цим займатися. Думаю, ну попробую. Може, вона взагалі в мене не приживеться і що то буде з тим прудиком, неізвісно. Але вона прижилась. То на слідуючий рік на весну я вже пересадю її в інший горщичок, удобрення сюди добавлю обов'язково. Ну, вона вже не може в щебні в гальки рости, їй треба питання. Я зверху тільки прикрила щебнем, а то там, тако в чому вона була, глина, земелька, це саме підходяще. Треба, щоб воно було таке, знаєте, як жижа така, як болотце. Перемішали глину трохи з землею, добавили удобрення і посадили німфеєчку. От, і вона, а я нічого цього не робила. І вона, от, бачите, з цього горщика, тут було три лісточка чи чотири пластиночки оцієї. І ось уже їх тут восім, і ще там воно понизу. Воно, бачите, ще два виглядують. Будуть ще два листочка. Вони такий колір міняють, і коричневі, зеленіють, бордові такі стають. І ось дивіться на цю головочку. Як я жду її розпуску. Ви не уявляєте. Хочу подивитися, яка ж вона буде, ця красуня моя. Як вона себе тут покаже. Бачите, все просто, нічого сложного. Такий маленький прудик у нас на двісті п'ятдесят літрів він. Більшого нам тут не треба, тому що діляночка у нас невелика, і це буде не дуже гарно виглядати, як половина нашої ділянки буде займати прудик. У кого великі ділянки, є бажання, можуть робити собі більші прудики.
З рибками там, з фільтрами, з водопадами. Ну, поки нічого цього не робили. Це пробний варіант, і він, я бачу, удався. Вдалий вийшов. Вдався. Не побоюсь цього слова. Дуже подобається. Прямо таке душевне равновесие тут отримуєш. Якось, як наче музика в душі. Дуже подобається. Ну, подивіться, як ж на це не любуватись. Яка водичка. Бачите, до сих пор водичка прозрачна, хоча він знаходиться в мене на самому сонці. Надо хоча б якусь розсіяну тінь, або щоб не цілий день сонце було, шмалило. Ну, у нас сюди шмали сонце. Хочу тут висадити все-таки якусь рослину таку, щоб давала тінь хоч трошечки йому. Це бачите, кого напоминає вам? Так понравилася мені ця природна розкіш. Напоминає мені слона у води. Ця природна скульптура. От уже ж дійсно нема кращого митця, ніж природа. І фарби, і форми. Краще неї ніхто не творе. Нема таких ще создателей такої краси. Бачите, який слоник. Цікавий вийшов. Пруд слона. <laughs> Ну, це так. Більш подробніше вам показала. А по бокам ви вже знаєте, що ми робили. Пленочка застеляна, щебнем присипано. Вище основної почви ця часть пруда. І водичка, якщо яка лишня, з камінців, з щебня стікає вниз. Ось така краса. Господи. Коли розпуститься німфеєчка, я вам теж покажу це. Зніму. Ті, що тільки повисаджувала, кампанулка. Бачите, теж квіти видали.
Яка красива імперата. Ред Барон. Як огоньок. Це листячко в неї.